Єремії, 24 розділ. Господь показав мені, і ось два коші фіг стояли перед храмом Господнім. По тому, як Навуходоносор, цар Вавилонський, вигнав Єхонію, Єгоякимового сина, царя Юдиного, та правителів юдських, і майстра, і слюсара з Єрусалиму, та й привів їх до Вавилону. Один кіш фіги дуже добрі, як фіги першого врожаю, а один кіш фіги дуже злі, яких не їдять через їхню непридатність. І промовив до мене Господь: що ти бачиш, Єреміє? А я відказав: фіги, фіги добрі, дуже добрі, а злі дуже злі, яких не їдять через їхню непридатність. І було мені слово Господнє, говорячи: так говорить Господь Бог Ізраїлів, як фіги ці добрі, так оберну я на добре вигнанців Юдиних, яких я послав із цього місця до краю Халдейського. І зверну я своє око на них на добро, і поверну їх до цього краю, і збудую їх, а не розіб'ю, і засаджу їх, а не вирву. І дам я їм серце пізнати мене, що я Господь, і вони мені будуть народом, і я буду їм Богом, бо вони навернуться до мене всім серцем своїм. А як фіги ті злі, яких не їдять через їхню непридатність, то так говорить Господь: за такого я дам Седекію, царя Юдиного, і його правителів, та решту Єрусалиму, що залишились в цьому краї, та що сидять у краї єгипетському, і дам їм за острах на зло для всіх царств землі, і за ганьбу та за притчу, на глум та за прокляття в усіх тих місцях, куди вижену їх. І пошлю на них меча, і голод та моровицю, аж поки не вигублені будуть на землі, яку я був дав їм та їхнім батькам.